Проїжджу частину двоаркового залізничного мосту, що неподалік так званого шостого магазину у Тернополі, таки розширять. Нагадаємо, зробити це планували ще наприкінці минулого року. Однак, як кажуть у міській раді, тоді завадили погодні умови. Реконструювати міст розпочнуть із десятої години ранку середи тридцять першого липня. Щоб не утруднювати рух транспорту, роботи проводитимуть почергово на кожній з арок. Спочатку перекриють арку зі сторони вулиці Бродівської, розповідають у відділі технічного нагляду міськради.
Розширення буде проходити за рахунок е, існуючого тро- тротуару та технічної смуги, м, які є з- на даний час і наявні під е, е, аркою.
Втім, тротуар під мостом таки залишиться. Щоправда, пішохідну зону звузять до вісімдесяти сантиметрів, каже Ярослав Копча. Першу чергу робіт, за його словами, мають намір завершити приблизно за два тижні. У зв'язку з розширенням мосту буде змінено схему руху транспорту на цій ділянці. Ознайомитись з нею можна як на інформаційному оголошенні на самому мості, так і на сайті Тернопільської міської ради. На реконструкцію залізничного мосту передбачено майже один мільйон гривень. Глобальні ремонтні роботи вже за два дні розпочнуть і на вулиці Симоненка. Її теж планують трохи розширити, частково за рахунок зеленої зони. Розпочати реконструкцію планують з другого серпня. За словами заступника міського голови Владислава Стемковського, ці роботи триватимуть щонайменше півтора місяця.
Вона була, можна сказати, збудована з певними порушеннями, там немає основи фактично дорожньої, асфальт постелений зверху по щебню, тому на сьогоднішній день її треба реконструювати. Реконструкція буде не тільки зміцнення основи дорожньої, дорожньої, дорожнього полотна, а буде також полягати в тому, що на два метри тридцять сантиметрів буде розширення самої, самої проїзної частини. Це роботи достатньо об'ємні, великі, відповідно, без прикриття руху їх організувати неможливо. Тому просимо всіх з розумінням до цього віднестися.
На реконструкцію вулиці Симоненка витратять близько шести мільйонів гривень. Додамо також, що в даний час у Тернополі почали ремонт дороги на ділянці від вулиці Дружби до вулиці Кривоноса. Ремонтують і дорогу на вулиці Галицькій та провулок Галицький.